Привіт, друзі! З вами на дроті Назар з Філадельфії. Слава Україні! <свят> Сьогодні будемо робити огляд ось цієї чудової модельки BMW. А, Так, яка це в нас? Це є І-34 п'ята серія. А, чудове авто. А, в мене була подібна. У мене була BMW 525i, десь приблизно того року. У мене здається, задні фари трошки були інакші, не пам'ятаю. Але щось такого в мене було не така вже суперова, як ця, що швидкість, але коротше менше з тим, яка в мене колись була в коледжі машина в університеті. Вибачте, це є фірма D... CM, Мі непогана фірма. А, так, що тут у нас? Ага, і це також а, таких тільки вироблено в чорному кольорі а, 499. І мій номер є 118, так що, а, Досить щасливий, що є. Мені повезло, бо в мене друзі є, що колекціонери такі серйозні. І вони також продають на інтернеті на www.датikastcreepo.com. Ну і на аплікації Mustang Queen, якщо вас цікавить. Так, значить, що тут у нас? Давайте глянемо. Так, чудове авто. Якщо захочете глянути на е, фотографії зблизька, то загляніть на мій інстаграм. Nostalgic uh, Productions. і подивіться собі там. Uh, так, що що? що Ага, також попереджую, що це uh, відео було вже зняте раніше на англійській мові для мого іншого каналу в Америці під назвою Насталджик. Uh, цей канал в мене YouTube канал. Uh, тільки українською мовою, так що я вже буду скоро робити е, відео 100% зразу е, українською спеціально для вас. Так що чекайте на то, але поки що я тільки так, як кажуть, дублюю, чи як. так добре. Відкриваємо, подивимося, що тут в нас є. Так саме головне, що це не коштувало більше ніж 20 доларів мені. Дякуючи моїм товаришам, але вони десь продаються по, по 35 доларів приблизно, я думаю. Так що, так що так. Це вам не Hot Wheels. Я пізніше порівняю з Hot Wheels. А, так що це не є щось таке, що більш як іграшка. Це для дорослих. Так, фари в нас пластмасові, прозорі. А, ага, я тут зараз вам. Говорю те, що вже сказав раніше. І-34, як, як в нас кажуть, п'ятьорка. Так. Like love... Колеса гумові, дуже гарні. Колеса, до речі, ще не гумові, колеса гарні. Так як має бути. Задні лампи, прозорі, червоні також. Пластмасові окремі. А, що тут у нас є? А, ага, от Hot Wheels. Як бачите, Hot Wheels непогане, але якщо придивитись, то може замітити, вони Hot Wheels мають дизайнерів, і ті дизайнери перероблюють по своєму дизайн тої машинки, щоб вона виглядала краще в розмірі в розмірі то непогано, бо як ви бачите, там вона виглядала набагато ширша і ну, трошки інакше. Так, добре, давайте відкрутимо це, глянемо ближче. Окей, бачите, як я скоро вмію? <с�2> так, окей. А також я завжди рекомендую, якщо ви колекціонер і колекціонуєте модельки Hot Wheels, які би там ви не збирали. А купіть собі отакі от от шматки для витирання окулярів, бо тоді не поцарапаєте. Якщо ви вживаєте, наприклад, футболку чи що там, ще, то 100% гарантую, поцарапаєте, особливо чорну машинку. Чорний колір просто всі царапинки зразу видно. Так що рекомендація для серйозних колекціонерів. Якщо ви е, молода людина, дивитесь на це, і ви просто любите бавитись машинками, то їх навіть не треба чистити. Ви собі бавтесь як хочете. Так добре. Свої модельки я завжди їх відкриваю. З упаковки забираю, знімаю, і в мене є дуже гарні такі акрилові полички, що закриваються, щоб порох не залітав. І я їх всіх собі там розставляю. Так що, якщо хочете відео з колекції нове, то дайте знати. Зроблю для вас. Якщо хочете. Так, дивимося на неї. На цій фігні, що крутиться. Яку я не знаю, як вона називається. То, що все круте. Але страшно люблю оці от старші BMW. Вони просто. Чудові машини. Скажу правду, нові не дуже. То, що вони поміняли цілі перід на них. Я не знаю. Такі більш квадратні мені подобаються. Ну, от і та Wheels знов. Куди я її забрав? Назар? Дякую. Так що ось вона є. Ну, як бачите, колеса набагато більші, ніж в справжньому житті би були. Машина набагато ширша. І чудово. Ну, класно виглядає, скажу правду. Але. Знаєте, можливо, що що та що з Хатвілс, вона є. А, може, один рік інша. Я не пам'ятаю. Але то саме. Ой. Ага, до речі, та, що Hot Wheels, вона є з серії Forsage. Якщо ви вас зацікавить, я знаю, що Hot Wheels в Україні продають, так що можете знайти. А Ця фірма DCM yeah, also. А ну, гляну, Що я тут казав? Yeah, yeah. Та, DC, D C M. Um, скажіть, чи можливо такі uh, купляти в Україні, чи, чи там well, нема таких. От Мені цікаво, я не знаю, um, де колекціонери купують okay. модельки. Чи просто ходите там в дитячий світ, чи yeah, uh, які там. Cool. Like <laughs> які у <laughs> вас but, uh, є способи? Дайте знати. Мені цікаво. Uh, you know, stylized, like добре, добре. Не буду вже співати, бо ви вже вас вже брови підняті на 100%. Ви такі хто тут такий блін назар? і чому він співає і щось базарить так багато? Я багато базарю, бо я вже вам сказав, це англійською мовою вже було знято. То я навіть не знаю, що я там зараз мелю англійською. Я вже вам все сказав, що. Міг сказати про ці машинки. Uh, І просто зараз час страчу. Uh, uh, поки <просування> відео не закінчиться. Вже uh, 10-15 you know, секунд закінчилось. Так що дякую uh, дорогі мої друзі, що дивились, що потерпіли uh, мої слова тут. Надіюсь, вам сподобався yeah, цей огляд. Right, Багато буде в майбутньому. Тримайтесь, любіть один одного. Bye, yeah, Слава goodbye. Україні!